Так, мене чутно?
Так.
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 Так, гаразд. А хтось з вас е, вже робив та виді- виділяв сутності?
Так.
О.
Так.
А, якісь питання є? Чи немає?
Є, так, в мене з'явилося.
Які?
А, та, с- а я можу так просто, ну, на- зі свого завдання питання задати стосовно роботи?
Так.
Там конкретне є питання. А, ви ви можете відкрити мою таблицю, ну, діаграму цю, або мені відкрити?
Давайте, ну, включайте свою демонстрацію екрану і давайте поглянемо.
А, зараз. А, так. Бачите мій екран, так?
Так.
Супер. А ось у мене м, є діаграма. А, ну і ще й завдання потрібно ж прочитати спочатку. Так, для, для першого завдання я робив. Мені потрібно було створити базу даних обліку наукових публікацій, щоб можна було зробити таке, щоб один автор, м- один автор може писати кілька статей, статті публікуються у журналах, одна стаття може посилатися на інші, і статті можуть мати кількох авторів.
Так.
Я виділив ось сутності: автор, стаття, журнал. А, і я думаю, що, ну, статті вони ж не в журналі публікуються, а в конкретному випуску. І, тобто виділив окремо випуски журналу. І не дуже розумію, як мені правильно зберігати інформацію про те, в якому випуску зберігається певна стаття. Е, ну, те, те, типу, те, що я тут написав, що в нас є у цієї сутності атрибут а, випуски, а, це текст. І ця стаття може знаходитись в декількох випусках журналу, е, різних журналів. І ми сюди просто будемо записувати як масив строк, а, конкретні випуски. Але це виглядає якось, ну, не, не знаю, не дуже.
Ні, ну, спочатку давайте ще раз завдання.
М, Ось.
У нас є автор згоден, є стаття згоден, є журнал згоден, а от з випуском не згоден. А навіщо вам тут випуск?
Так.
Ну, тому що у нас, якщо є науковий журнал, не можна сказати, що там в журналі є якась стаття. Журнал — це з- ну, збірка випусків. Він випускається там кожен рік, наприклад, кожні два роки. І там в цих самих випусках містяться у нас статті.
Ні. У журналі може, ну, згідно а, тех завдань, я ще раз відкриваю завдання.
Угу. Так,
Бачимо, що, що у нас статті публікуються у журналах. Сто- а, Следовательно, у нас в одному журналі може бути декілька статей.
так,
Все.
так.
Тобто тут немає такого поняття, як випуск. Тобто у нас є журнал, у журналі може бути декілька статей, а, і один, і далі один автор може писати кілька статей, одна стаття може посилатися на інші статті і так далі. Тобто тут про випуск нічого не сказано, це буде зайве.
До, я зрозумів. Тобто ми робимо тільки, ну, не як в, в реалі воно, а просто з, ну, з цим завданням, від, відповідно до нього.
Ще раз.
Е, Ми робимо ідеально відповідно до завдання, ну, що воно просто тоді не, нереалістично виходить. В реальному житті не, змо, не мо- зможемо ми використовувати таку базу даних.
Ми на реалістичність, ми, за- по-перше, не дивимось. Ну, ми, по-перше, дивимось на те завдання.
Угу.
А, ми, мак- ну, по-друге, ми максимально, максимально каструємо завдання, а, тому що якщо ми будемо робити так, як у реальному житті, то ви будете всю роботу робити декілька років, а у вас е, бази даних півроку йдуть.
Угу.
Ось. І по-третє, ну, якщо те, завжди приймайте тех завдання за, а, такий, за такий закон, який вам потрібно а, виконувати. <clears throat> Тобто, якщо в техзавданні не сказано нічого про випуск журналів, значить випуску журналів у нас немає. Зрозуміло?
Добре, я зрозумів, так.
Ось. А, це буде зайве. Можете ще раз відкрити а, сутності? У мене є до вас інше питання. У вас є такі атрибути, як ORCID, такі атрибути, і цей атрибут ORCID, він е, належить автору.
Угу. Так.
Що таке ORCID?
А, Це науковий ідентифікатор певного автора. Там є Scopus I D, наскільки я пам'ятаю, а є ще ORCID, і я використав ORCID. Ну, він розшифровується якось повністю.
Ну, правильно.
<laughs>
Я не почув? Повторіть, будь ласка.
А, Він розшифровується як I D орка. <laughs> Org I D.
А, I D орка. Шикарно. Мгм. Ну, я просто подивився, як в Одеській політехніці викладачі чи використовуються, і там на сторінках викладачів записано org I D.
<laughs> Так, гарно. А, D O I – це що?
Це ідентифікатор статті.
Гарно. А I S S N – це що?
Е, Закінчується на serial number, ін- інтерне, напевно, international serial number якийсь там. Тут різниця в тому, що у нас є ще I S B N, це е, book number. І ось випуски, вони можуть бути ідентифіковані за номером конкретно.
У журналах, якщо я не помиляюсь, якраз таки I S B N використовується, а не I S S N.
Ну, зм- зміню зараз. Буде I S B N. Так, і випуски нам не потрібні.
Ну і випуски нам не потрібні. Так. А, далі в мене є декілька ще не є ще питання ось до стовпчика випуска. Ну, запам'ятайте, що а, у, ну, в одному атрибуті ми не можемо зберігати якийсь е, масив даних. З цим буде дуже тяжко працювати.
Ну, це проблема. Тоді тут, е,
Ось. Е, Ми цю проблему будемо вирішувати, коли а, на наступній лекції почнемо таку тему, як зв'язки. І а, з допомогою цих зв'язків ми можемо витягувати, наприклад, з бази даних е, масив, масиви даних.
ну так, я повинен зберігати там посилання е, статті. І це теж масив строк у мене виходить так. Тому потрібно якось це вирішити.
Ні, несколько посилань.
Как, как?
Лайк.
Познайомте нас з вашим другом, якось, ну, некрасиво. Ми тут всі сидимо.
М, Його звати Олег.
Да, добрый день, меня Олег зовут.
<laughs>
Я, да, я тоже там преподаватель и тоже по базам данных.
Добрий день.
У нас тут такая. О,
Я была знакома с одним преподавателем во Львове.
а, нет, я, я не во Львове.
Да.
Да.
Я просто вспомнила историю, ну то такое.
Да. Да. Па- па- пару раз там был, но не в роли преподавателя.
А, э, да, значит, э, смотрите в общем.
М.
Э, то есть у вас сейчас э, задача, то есть не э, сделать какое-то там реальное приложение, которое будет там работать, которое будет в мире, которое будет приносить нам людям какую-то пользу. А у вас задача, то есть научиться проектировать. Поэтому а, изначально вы берете и а, задачу, то есть максимально кастрируете, то есть откидываете вот все лишнее и набиваете, то есть минимальный какой-то функционал, то есть минимальное количество данных, которое нужно, чтобы там описать там автора, статью, журнал, там, кота, собаку, продукт и так далее, то есть там любые там вещи. Не надо э, смотреть э, там на все атрибуты, которые там присущи, там, допустим, там, ну, э, в этой ситуации там, на какой-нибудь реальной статье, потому что их, во-первых, будет очень много, а во-вторых, там э, каждый журнал, э, каждое издание, каждая там наукометрическая база будет э, вводить там свои атрибуты э, какие-то, то есть специфичные только для этой, например, базы или для этого журнала. И а, вы это все вот э, так, максимально универсально, вы его не формализируете в виде какой-то там таблицы. Поэтому изначально, то есть какой-то минимальный набор данных о статье, минимальный набор данных об авторе, минимальный набор данных о журнале. То есть э, далее, если вы там захотите эту систему уже приблизить в реальности, то есть когда вы на минимальном объеме информации, то есть обкатаете э, структуру своей базы, обкатаете минимальный функционал, а дальше, в принципе, будет не так, чтобы сильно сложно это дело расширить. Но изначально вам нужен какой-то такой первый рабочий прототип, то есть который, в котором вы сможете показать какой-то базовый функционал. А дальше вы его просто там при желании можете начать наслаивать. Поэтому сейчас у вас э, задача научиться э, выделять сущности, научиться э, выделять атрибуты, э, научиться определять, э, какой атрибут к какой сущности относится. То есть вот э, у вас задача вот более вот такого плана. То есть поэтому а, мы как бы на реальность, то есть не сильно смотрите. То есть опять же таки, по-хорошему, все, что вы делаете, оно, ну, должно натягиваться на какой-то там минимальный там э, здравый смысл, вот, но без фанатизма. То есть, если вы смотрите, что там без какой-то информации вы можете прожить, то лучше ее изначально выкиньте. Потом, если что, в любой момент сможете ее добавить.
Окей, тогда у меня все. Если что, возвращаю вам Алексея. Мучайте его дальше.
Так, добре.
Так, ну і е, як я вже казав, у атрибуті ми не можемо зберігати якийсь масив даних. Ну, в даному випадку у вас є статті, це масив е, буде с- е, строк, як я бачу, текстовий тип даних, е, далі посилання — це масив посилань, текстовий тип даних, і- тобто це буде зайве.
Так.
А, ну і як казав Олег, тобто ми, а, коли проєктуємо сутності, то ми а, обираємо такий мінімальний набор даних про цю сутність. <clears throat>
Добре, а що, як мені тоді замінити оці масиви строк?
А, поки що їх не буде.
Угу, просто при- прибрати їх потрібно.
Он заменит одной ссылкой, да и все.
Можете поки що замінити, наприклад, ну, можете поки що статті дати одне посилання і все, або там автору дати одну статтю, наприклад, або, напри-, або навпаки, а, статті дати одного автора. Те ж саме, так, теж бачу, у вас є автори, тобто це у вас масив авторів.
А, виписки, це масив інтеджерів. Я взагалі, коли от це думаю про це, мо- якийсь, ну, може, це у формі графа краще зробити, тобто не реляційну базу даних.
Ні, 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 не треба.
Ні?
Тут якраз таки ця задача, вона дуже гарно лягає на реляційну базу даних.
Да, смотрите, один вопрос к вам. А вот можете объяснить, вот почему вы решили, что у статьи посилання это будет массив? То есть почему это именно массив?
Ні. Тому що я, коли уявляю собі, що стаття посилається на інші, це як типу список літератури. У нас є назви інших статей, на які ця стаття посилається. І у цьому масиві строк ми можемо зберігати назви інших.
Ага, все, я понял. Угу.
Така реалізація.
А, все, я понял. То есть это, это ссылки на другие статьи. Все, это, это, да, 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 это цитирование.
Ну, типу того, так, так.
Я просто думал изначально, то есть там, ну, у вас как бы сущность статья, в ней посилання. То есть оно написано еще в единственном числе. То есть, ну, да, на украинском и в единственном и множественном звучит одинаково, поэтому я думал, что это ссылка именно на эту статью. Угу.
Мгм.
Да.
Можна туди записувати ці D O I ідентифікатори.
Ну, там, смотрите, там будет, это будет чуть-чуть легче сделать, это когда вы выделите первичный ключ в статье, то есть, то тогда вот эти вот посылания, это как раз-таки будет представлять из себя массив из вот этих вот идентификаторов.
Угу.
Но его нельзя хранить в качестве атрибута. То есть это будет на связях решаться.
Ну, нет, ну, почему? То есть пока что, то есть на этапе вот этого, на, на этом этапе проектирования, то есть здесь могут быть массивы, вот, а вот дальше, то есть вы должны понимать, что, э, что это там чуть-чуть преобразуется, чуть модифицируется в дальнейшем.
Ну,
То есть это уже будет, когда э, тема связи, тема нормализации, вот тогда там э, сядете и будете думать, как от, этой, от этих массивов здесь поизбавляться.
ну, можно в качестве варианта это так использовать. То есть можете повернути масиви. <clears throat> А, я думав, без масивів поки що пусть формують сутності.
М?
Би думав, без масивів поки що пусть формують сутності.
Да нет, почему? Это пока что это логический этап проектирования. На этом этапе, в принципе, вполне себе возможно.
Ну, гаразд. Так. Ще питання є якісь?
М, Напевно, ні.
У когось іншого питання є?
Поки що немає.
З цього потрібно зробити протокол і надіслати на сайті.
Так.
А вам, типу, зараз потрібно буде захистити ці штуки і потім вже протокол зробити, так?
Н- Ні, спочатку треба зробити протокол, потім з протоколом прийти на захист і захистити вашу роботу.
Прикольно, а вы же только сегодня про протокол сказали. Или вчера.
На наступній парі можна захистити. <laughs>
Ну,
М, Класс.
да, смотрите, сейчас вы можете э, продемонстрировать свои наработки Алексею и помучить его э, своими вопросами. Вот. А вот когда вы уже приготовите протокол и придете на защиту, тогда уже поменяетесь ролями, тогда уже Алексей будет своими вопросами мучить вас по вашему протоколу. Так что пользуйтесь моментом.
Алексей фанат Б Д С М, мы будем все друг друга мучить.
Да, он такой.
Прекрасно. Ну давайте я покажу эти связи, которые я сделала. Блядь, не связи, а... Да.
Давайте.
Вообще лучше тех, <laughs> помучить Алексеевича.
Сейчас.
Ага, а я не могу, потому что Zoom дебильный не хочет работать на Wayland. Прошу прощения. Он не хочет шерить экран. Мне нужно переключаться на Xorg.
Не повезло.
Сьогодні мучити мене ви не будете.
Чорт!
<laughs>
<laughs>
Ти можеш надіслати посилання, якщо в тебе є діаграма, і я демку включу.
Що ви смієтесь? Можна мучити інакше. Розкажіть про шахи, про ваше улюблене аніме.
Наді... на- Віка, над- надішли посилання, я демку включу, якщо тобі потрібно.
Иди помучить Алексея.
Надіслати тобі посилання, добре?
А, не слышно.
Є. А що сказали про посилання?
А, Віка просто мені надійшла діаграму, я включу демку. Вона н- не може зараз.
Давайте. Якщо у вас є наработки та не можете показати на демонстрації екрану, можете дійсно прислати якісь посилання, я можу навіть на своїй демонстрації екрану показати все. Так, давайте подивимося.
О, тут навіть курсор видно.
Нічого собі. Ну, коротше, тут я трохи зробила саме зв'язки теж, тому що вони були навіть в прикладі коду, який був е, на початку, коли в цю діаграму заходиш.
Работать.
Тобто там був приклад е, формування зв'язків через ref. Ну от, якось так. А завдання.
Мгм.
Щас я, я ще Кирило тоді завдання скину, напевно.
Номер просто скажи.
А, шосте.
<clears throat> Давайте подивимось діаграму. Так, аукціон. I D назва. Rust. Лот. Аукціон I D назва.
А, у вас є лот, та в нього є дата закінчення торгів. А коли дата початку торгів?
М, В Т З була тільки дата закінчення торгів. Нічого не знаю. Навіщо там?
А она молодец.
Правильно. Ну, дуже правильний підход на самом-то деле. <laughs> Раз.
Не, ну здесь, смотрите, здесь подход правильный, но а, помимо Т З а, вам надо еще а, немножко погружаться в предметную область. А, вот. А вот своими словами, вот можете сказать, что, что такое аукцион? Всё, представляете себе?
Что такое аукцион?
Да.
Некоторые мероприятия, где продают различные вещи.
Да. Вот, вот. Вот если это мероприятие, то вот это вот мероприятие, оно а, постоянное или оно как-то ограничено по времени?
А я, к слову, попрошу Кирилла показать код. Ко- Кирилл, разверни код. Там закомментены дата початку и дата закінчення. Они закомментены, потому что их нигде не было в Т З.
Вот, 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 да. То есть, ну вот это,
А тоді можна я питання задам? У мене теж виникло.
да.
Ну, потрібно якось теж предметно область розуміти. Ну тоді е, і журнали не містять статей, як в мого, ну, в моєму прикладі.
Ну, тут різні, э, тут разные вещи, потому что вы выделили в целую отдельную сущность, то есть, ну, с- отдельный объект домена, который не используется, в принципе, вообще в Т З.
Ну,
А здесь выделение атрибутов, которые могут э, быть, в принципе, использованы в этой сущности.
Ага, а в рамках атрибуту це.
а, то есть, ну, смотрите, вот, э, например, э, вот ваш пример журналов, то есть можно, опять же таки, такой э, представить, что это будет журнал не какое-то там бумажное издание, у которого есть выпуски, а это может быть какой-то интернет-журнал.
Мгм.
И вот э, в интернет-журнале, вот, то есть в нем такого понятия, как выпуски, может не быть, то есть там может быть просто, э, по сути, массив статей, которые просто там отсортированы по дате. А вот, поэтому вот там вот этот выпуск, э, он как-то так отходит на задний план.
Угу.
А здесь вот все-таки как бы аукцион, то есть у него, то есть помимо названия, у него действительно у него есть четкие рамки э, проведения. То есть, в принципе, смысл аукциона в том, что он проводится Там, с, начиная там с там, трех часов дня там, и там, до восьми часов дня. И делать ставки вы можете только в этот промежуток времени. То есть если там э, ставки есть, то там максимальная ставка, человек, сделавший максимальную ставку, то есть выигрывает там какой-то там товар или произведение искусства. А если же ставок нету, ну лот там уходит с аукциона, то есть он там является там не продан. Вот. И вот дата начала торгов и дата завершения торгов — это как раз-таки будут атрибуты именно самого аукциона. А вот, а вот лот, э, у него уже не будет а, такого понятия, как дата завершения торгов, у него как раз-таки будет только как бы название, там, цена и привязка к какому-то аукциону. А вот в какие э, временные рамки э, этот лот будет торговаться, то есть будет зависеть от того, к какому аукциону он привязан.
Не факт, может быть по-разному. Может быть, могут быть временные рамки отдельного аукциона и временные рамки отдельно для лотов.
Нет.
Да, да, да. Там было указано.
Так.
Лоты, они же э, разбиваются по аукциону.
Ну, такое может.
Вот это вы усложнили себе жизнь.
<clears throat> В данном случае, да что можно сделать?
Ну тогда просто если вы подразумеваете, что аукцион это, то есть мы начинаем аукцион, там, допустим, с торгов там, за там, какую-то статую номер один, и там торгуем ее в течение часа. Потом следующий час мы торгуем за статую номер два, второй за статую номер три. Ну, тут структура очень усложнится.
Хорошо.
Я думаю, здесь можно просто действительно дать а, отдельную, отдельно дату начала, дату конца мероприятия и отдельно дату начала торгов лота и дату окончания торгов лота.
Да, и
Чтобы лот не на протяжении всего аукциона, не на протяжении
Как скажешь.
э,
всего мероприятия торговался.
я, я бы чуть-чуть упростил Т З здесь. Я бы сказал, что в рамках аукциона можно ставить там на любой лот в любое время от там, даты начала до даты завершения аукциона.
На любой лот от даты начала до даты завершения.
Да.
Ну, тогда нужно будет перекочевать дату начала, дату конца в аукцион, а в лоте дата не нужна. Тогда в таком случае.
Ну, просто, ну, просто иначе с вот этими датами, ну, зашьете.